Добрий день! Сьогодні у нас ще одна новиночка – це віконний пилосос з подовжуючою ручкою. Робимо розпаковку і, як завжди, тестуємо на вікні. Отже, в комплекті у нас іде інструкція, база до пилососу, подовжуюча ручка, вона йде на метр двадцять, миюча ось така ганчірочка на цю ручку, на липучці, два типи шкребка, маленький і великий для зручності. Ось такий розприскувач для рідини. Також він іде з миючою насадочкою і з ось такою ганчірочкою одягається на неї. І зарядний пристрій. Тут у нас іде Type-C. У нас є два типи шкребків, ми вибираємо в залежності від того, яку поверхню ми будемо мити. Маленький для маленьких невеличких вікон і великий для великих вікон. Дуже зручно фіксується ось таким поворотом. В принципі, пилосос вже готовий для роботи. Вмикається він за допомогою кнопочки. Точно так же легко вимикається. Продуктивність цього пилососу вісімдесят метрів квадратних на одному заряді. Всередині йде акумулятор на дві тисячі міліампер, який заряджається приблизно три години, і на цьому акумуляторі він буде працювати близько тридцяти хвилин. Також треба відмітити, що тут досить потужна сила всмоктування один і чотири кілопаскаль. Для таких пилососів це найкращий показник наразі. Додатково можна встановити ручку. Значить, встановлюється вона досить легко, звичайним поворотом, і потім фіксується ось таким чином. Сама ручка йде розсувна на метр двадцять. Також фіксується за допомогою закручування. Для зручності миття тих самих високих вікон є спеціальна така насадка, яка фіксується також на подовжуючу ручку, точно таким же чином, як сам пилосос. Ми можемо розбризкати необхідну миючу рідину на вікна і вже помити самі вікна. В комплект також входить така спеціальна пляшечка для розбризкування рідини, і на неї одягається ось така мийна, мийний тримач для, само, для самої ганчірочки. Яким чином він одягається? Значить, знімаємо саму кришечку, розбираємо цей тримач, одягаємо наверх. Тепер кришечку фіксуємо Ось так, до заклацування. І тепер закручуємо. У нас виходить такий собі розбризкувач з ганчірочкою. Ганчірочка також легко одягається, фіксується і вже готовий до роботи. Що ми робимо? Значить, ми розбризкуємо. Далі натираємо наше віконце, витираємо весь бруд і тепер вмикаємо сам пилосос. Основна перевага цього пилососу віконного, що він збирає всередину водичку всю брудну і а, залишає вікно повністю сухим. В цьому віконному пилососі йде резервуар на п'ятдесят мілілітрів і виливається за допомогою ось таких отворів, які знаходяться позаду. Беремо і просто легко виливаємо. Також тут є ще один додатковий отвір. Це отвір для того, щоб промити пилосос із середини. Просто чистенькою водичкою і виливаємо весь бруд. Закриваємо. І пилосос знову готовий до роботи. І хоч цей віконний пилосос називається віконним, насправді ним можна мити абсолютно будь-які скляні поверхні. І це буде незамінним помічником в вашій квартирі для прибирання, наприклад, скляних шкафів, плитки, ще, можливо, якісь у вас є такі скляні поверхні в вашому будинку. Отже, для замовлення цього пилососу ви можете звернутися вже зараз на наш сайт або ж до наших консультантів.